У Жулянах місцева громада також збирає гроші на потреби нашої армії. На заході знаходиться наша колега Вікторія Пашковська. Вікторія, вітаю.
Да, я чую. Вітаю, студія. Ми наразі знаходимося у Київському районі Жуляни. Тут проходить благодійний марафон, і мешканці Жулян, це тридцять вулиць, вони представили свою продукцію, це народна продукція. Таким чином вони хочуть допомогти нашим хлопцям на сході. Всі гроші, які, всі кошти, які будуть виручені з цієї продукції, вони будуть передані нашим хлопцям на фронт, е, оскільки зараз п'ятнадцять чоловік із Жулян, вони знаходяться на війні. Е, Біля мене знаходиться організатор, один з організаторів, це народний депутат Дмитро Андрієвський. Е, Почуємо його думку. Скажіть, будь ласка, чи потрібні такі марафони і чому ви організували таку акцію сьогодні?
Для мене, як для депутата, який обраний на цій території, як для людини, яка вирісла у сім'ї військового, я пройшов Афганістан, для мене не було взагалі питань підтримувати чи не підтримувати такі заходи. Сьогодні ми робимо все для того, щоб підтримати наших хлопців. Тільки за вересень місяць ми передали в підрозділи дванадцятого батальйону територіальної оборони міста Києва, дев'яносто п'ятій мобільній бригаді п'ять позашляховиків, бронежилети, сто п'ятдесят кас-, касок кевларових шлемів, засоби зв'язку. І така робота продовжується. Я дуже дякую волонтерам, які сьогодні допомагають нам робити отаку підтримку. Я дуже дякую жулянам, які підтримують своїх мешканців, які сьогодні захищають нашу батьківщину на сході нашої країни.